І в продовження теми. Мешканці будинку по Шевченка 132 недаремно протестували проти новобуду під своїми вікнами. Невідповідність його дозвільним документам підтвердили в міській прокуратурі. Як уже розповідали ВІККА Новини, підприємець заходився зводити впритул до багатоповерхівки торгівельний кіоск. Мешканці через таке сусідство втратили спокій. Вони нарікали, що кіоск будують заблизько до будинку та ще й удвічі більшим, аніж належить.
Згідно схеми розміщення, наданої до оформлення паспорту прив'язки на дану тимчасову споруду, зазначено, що відстань між будинком та міжбудинковим проїздом повинна складати 22 метри, між будинком та торгівельним павільйоном повинна складати 10 метрів. Однак прокуратура міста Черкаси із залученням спеціалістів інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю Черкаської області проведено фактичні обміри даних відстані та встановлено, що відстань між будинком та міжбудинковим проїздом складає 16,7 метрів, а між житловим будинком та даним торгівельним павільйоном складає 4,2 метри. А тому прокуратура міста Черкаси на адресу виконувача обов'язків міського голови міста Черкаси внесено подання щодо анулювання паспорту прив'язки до розміщення даної тимчасової споруди.